Вітаю, друзі, це знову Ігор на зв'язку. О, в чому тут ситуація? Це вчора я показував, де я планував дорожку. А тут уже треба сьогодні планувати участок. Ну, така тут ситуація. О. Ну, клієнт попросив так зробити зараз гру, гру цю, як її, чорнову планіровку. Чистову це вже будемо на той рік робити, коли він буде е, строїть будинок. Ну, все, він попросив тут того легесенько спланувати, траву зняти, мусор тут з краю поскладати, потім грузовик приїде, заберемо. Ще тут така ступенька, є переход. Переходик такий, там внизу теж треба спланувати. Дорожку я вже зробив. Все як замовник просив, все так і виконав. Ось така справа, зараз покажемо. Ось цей получився такий карманчик, що тут хто їде з гори, щоб пропускали машинку. Ось хто їде з гори, раз карман собі заїхав. Якщо машинка їде під гору, пропустить її. О, ось такі справи. Ну, така вийшла дорожка. Гарна. Клієнт довольний. Це я вже, це вже я зробив. Е, з лівої сторони від мене сюди підсипав, а тут метр дорожки вбрав. І з уклончиком трошки лівіше, як клієнт і просив, в общем. О, там ще по декілька разів її спланувати цю дорожку внизу там. І буде чудово. О. Це ось і участок. Він хоче просто будинок построїти, щоб наверху, ну, щоб вид був красивий. Йому тут сподобалось. О. Це такі справи. Так, помалесеньку працюємо. Йому ще потрібно, він ще мені дав таке завдання. Це внизу там треба дорожку пробити. А ось його, друзі, обривчик такий, внизу долинка. Це вам Київська область, не Черкаська. <laughs> Тут таких долинок хватає. Треба внизу там спуститися і отам ого, де бузина росте, її спланувати. А тут він підсіяв травичку, сказав не трогать. Ну, такі, друзі, справи. О. А висоти я не боюся. Раніше боявся під'їжджати до краю, як був студентом. Як освоював тільки професію машиніст ескаватора. А зараз ні. Зараз без проблем. Ти чувствуєш трактора, знаєш, що він може, що не може. Так що це такі діла.
Так що такі справи. Все, гарного вам времени суток, на зв'язку, бо потрібно працювати, більше працювати, менше говорити. Такі, в общем, справи. Все, на зв'язку.